Вправа триста дев'яносто три. Перевір множенням, чи правильно виконано ділення. Ну що ж, давайте будемо перевіряти. Дивимося, що у нас в першому завданні. У нас дев'ять тисяч дев'ятсот сорок ділиться на двадцять вісім і отримано триста тридцять п'ять. Чи так це? Якщо це так, то якщо ми триста тридцять п'ять помножимо на двадцять вісім, ми маємо отримати дев'ять тисяч дев'ятсот сорок. Перевіряємо, скільки ж це буде дорівнювати. Давайте стовпчик будемо множити. Отже, множимо тоді триста тридцять п'ять помножити на двадцять вісім. п'ять на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, три на вісім – це двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, три на вісім – це двадцять чотири, плюс два – це буде двадцять шість. Далі. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс один – це сім, і два на три – це шість. Додаємо. Тут у нас в кінці буде нуль, вісім плюс нуль – це вісім, шість плюс сім – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс шість – це вісім, плюс одиниця – це дев'ять. Отже, вийде, пишемо дев'ять тисяч триста вісімдесят. Пишемо, це дорівнює дев'ять тисяч триста вісімдесят. А в нас мало вийти дев'ять тисяч дев'ятсот сорок. Ну що ж, що ми можемо сказати? Це означає, що е, ділення виконано неправильно. Пишемо ділення виконано неправильно. Добре. Переходимо знову до другого завдання. Ділене, дільник, частка. Якщо ми частку поділимо на дільник, має бути, помножимо на дільник, має бути ділене. Отже, тоді давайте запишемо. Тобто, якщо ми сорок сім помножимо на п'ятсот шістдесят вісім, у нас має вийти двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Перевіряємо, чи це так. Стовпчик будемо множити. Можна навпаки помножити, так буде простіше, але можна і сорок сім помножити на п'ятсот шістдесят вісім. Давайте спробуємо. сорок сім помножити на п'ятсот шістдесят вісім. Так, сім на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. чотири на вісім – це тридцять два, плюс п'ять – це тридцять сім.
Далі сім на шість це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на шість це двадцять чотири, плюс чотири це двадцять вісім. Далі сім на п'ять це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на чотири це двадцять, плюс три це двадцять три. Додаємо все це. Тоді в кінці тут буде шість. сім плюс два це дев'ять. Далі вісім плюс п'ять це тринадцять, плюс три це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс три це п'ять, плюс одиничка це шість. Ну а тут у нас буде просто двійка. Отже, вийде двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Записуємо тоді результат, тоді добуток у нас буде двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто шість. Ну що ж, що це означає? Це означає, що ділення у нас виконано правильно. Записуємо тоді ділення виконано правильно. Так, є. Ну, а зараз давайте запишемо відповідь. Відповідь. Так, в першому завданні у нас ділення виконано неправильно. В другому завданні правильно. Ну що ж, ось таке завдання на перевірку правильності ділення. На цьому вправу завершено.